І ми підійшли до останнього запитання, і, до речі, так вийшло 9 запитань, ваша улюблена цифра. Запитання було в чаті від Вікторії. Хочу знати, з чого починати, якщо є бажання вкладати гроші, але немає знань, з чого починати.
Ну, як вже я і казав, починати потрібно з того, щоб ці знання опанувати, і для цього виберіть, будь ласка, наставника, вчителя, спільноту, курси, тренінг, який допоможе вам опанувати ці знання найкращим чином у той термін, який ви для себе визначили. І тут я скажу, що важливо дивитись не на ціну навчання, а на якість, розумієте? Тобто ціна може бути різна. Ну, наприклад, автомобілі є за ціною 10 тисяч доларів нові, але це буде така собі історія, ну, я не рекомендую. А є за 100 тисяч, а є за 300, а є за мільйон. Тобто ви вибираєте ціна-якість. Але саме важливе в цій історії – це те, яка буде цінність для вас. Тобто цінність завжди повинна перевищувати ціну. Розумієте? Нема такого поняття, як дорого. Зовсім нема. Бо що таке дорого? Дорого – це для нас те, що ми не можемо заплатити. Але дивіться, якщо ви можете заплатити 100 доларів, а і отримати там, умовно, знання на 150, так? Тобто 100 заплатите, 150 отримаєте. А я вам пропоную за 500 доларів купити. Для вас це буде дорого? Ну, ви подумаєте так, я ж можу за 100 купити, 150 отримати, це вигідно. Я скажу, ви 500 вкладете і будете щомісяця отримувати плюс 1000. Це вигідна інвестиція завдяки тим знанням, які ви отримаєте. Це дуже вигідна інвестиція. Чому? Цінність перевищує ціну. Тому я рекомендую вибрати того наставника, ту програму, ту спільноту, в якої ви будете зростати, бо фінансова грамотність – це не на місяць, це не на рік, це назавжди. І я ще раз кажу, я навчаюсь 25 років, і нема кінця і краю мого навчання, завжди є куди зростати. І наразі в мене зараз є партнери, які в 10, в 20, в 50 разів за статками більше, ніж я, за можливостями, і я в них теж навчаюсь. Тобто завжди будьте в тому оточенні, де ви будете зростати. І важливо, щоб в вашому оточенні завжди був фінансовий консультант найвищого рівня, людина, з якою ви можете завжди порадитись, і людина, якою ви можете навчатися. Ну, ось так.
Дякую, дякую, Олексій. Це така порада наприкінці з підсумку нашої зустрічі. Ми майже 1,5 години в ефірі, 9 запитань було. Це основні запитання, з якими люди заходять до вас на консультації. Тому сподіваємось, що нашим слухачам, хто був з нами в ефірі, хто буде слухати, знайдуть відповіді на свої запитання. А більш конкретні, то можна писати або в чаті, або напряму в Директ, хто буде дивитись в Інстаграмі, і отримати запрошення на консультацію.
Дякую вам, Наталя, за слушні запитання. Друзі, дякую, що були з нами, і до нових чарівних зустрічей. На все добре.
До побачення.